Батьківський скарб. Молдовська казка. Жив собі на світі один чоловік. Була то дуже старанна та працьовита людина. Ніколи без діла не сидів. Працював він зранку до ночі, не покладаючи рук. Скрізь встигав, і було в нього двоє синів. Сини були високі, гарні, сильні, але працювати не любили. Батько і в полі, і в саду господарював. А сини тільки відпочивали під розлогими деревами, теревенили та ходили на річку рибалити. Чого ж ви ніколи не працюєте? Чому батькові не допомагаєте? Питали у них сусіди. А навіщо нам працювати? Відповідали сини. Батько сам скрізь встигає і може піклуватися про нас. Так жили вони не один рік. Сини виросли, батько постарів, ослаб і вже не міг працювати, як раніше. Заросло бур'яном поле, запустів сад. Усе бачать сини, та працювати не поспішають. Чого ж ви, сини, до роботи не беретеся? Питає в них батько. Поки я був молодим, міг працювати, а тепер вже вам час господарювати. Та ще встигнемо напрацюватися, відказували сини. Прикро стало старому, що сини в нього такі ледачі. Захворів він і з горя зліг. І зовсім вже родина збідніла, сад заріс, здичавів, виросли в ньому кропива та бур'яни, що й до хати не було видно. Якось позвав старий хлопців і сказав їм: Відчуваю, сини, смерть моя йде. Як ви житимете без мене? Працювати ви не любите і не вмієте. Важко на серці стало в синів, заплакали вони. Скажи нам наостанок щось, батьку, дай пораду, попросив старший син. Гаразд, сказав старий, відкрию я вам одну таємницю. Знаєте ви, що ми з вашою матір'ю все життя працювали, не розгинаючи спини, і за багато років змогли зібрати для вас скарб, скриню зі сріблом. А закопав я цю скриню біля хати, тільки, на жаль, не пам'ятаю, де саме. Знайдіть мій скарб, і тоді ви житимете, не знаючи горя. Попрощався батько з синами і помер. Поховали сини старого, потужили. Потім старший брат і каже: Брате, зовсім бідними ми стали, нема за що й хліба купити. Пам'ятаєш, що батько перед смертю казав, давай шукати скриню зі сріблом. Взяли брати заступи і почали копати біля самої хати невеличкі ямки.
Копали, копали, а скриню не знайшли. Тоді молодший каже: "Брате, якщо ми так копатимемо, то ніколи не знайдемо скарбу. Давай розкопаємо всю землю біля нашої хати". Старий брат погодився, і знову взялися вони за свої заступи. Перекопали всю землю, а скриню зі сріблом так і не знайшли. "Ехе-хе, – каже старший брат, – давай-но перекопаємо землю ще раз, тільки тепер глибше. Може, батько закопав скриню дуже глибоко". Подивився молодший брат, дуже вже хотілося їм знайти той батьківський скарб. І знову взялися вони до роботи. Копав, копав старший брат, і раптом натрапила його лопата на щось велике та тверде. Дуже забилося серце в нього, позвав він молодшого брата та каже: "Ходи-но швидше до мене, я батьківський скарб знайшов". Прибіг брат до нього і став допомагати. Трудилися, трудилися і викопали з землі не скриню зі сріблом, а велику і важку камінюку. Прикро їм стало. Що ж нам з цим каменем робити? Не залишати ж його тут, треба віднести його якнайдалі і вкинути в річку. Так вони і зробили. Викинули камінюку і знову взялися землю копати. Цілісінький день працювали, про їжу та відпочинок і думати забули. Ще раз перекопали всю землю, і стала вона м'яка та пухка, а скриню зі сріблом брати так і не знайшли. "Ну, що ж оце робити? – каже старший брат. – Розкопали ми землю. Ну, треба ж уже й цим скористатися. Давай засіємо поле пшеницею". "Ну, правильно, – відповів молодший, – хоч праця наша не пропаде". Посіяли вони пшеницю і почали доглядати за нею. Небагато часу пройшло, і заколосилося в них поле. Зібрали брати багатий урожай, залишили трохи собі, а решту продали і отримали багато грошей. Тоді й зрозумів старший брат: ага, недаремно ми всю землю перекопали. В ній ми знайшли дорогоцінний скарб, про який нам перед смертю батько і говорив.